Добрий день всім. Так, сьогодні буду замочувати томати. У мене є марганець. Де там? Ось. Колись в електричці продавав хтось ніс, і я швиденько придбала. Зараз кажуть, що не можна ніде його придбати. Не знаю, правда, неправда. Напишіть, хто знає. Ти, мама, бачила, щоб зараз десь можна було придбати?
Це ж дуже сильний окислювач.
Ага.
Ним не можна користуватися ніде, ні в лікарні, не зняти вже, ні з.
Ну, я ним тільки оце замочую насіння перед пророщуванням. Я його навіть не даю в цей. Яйця ото обробляють в інкубатор марганцем. А я за те, щоб краще придбати спеціальний знезаражуючий якийсь засіб у ветаптеці і користуватися тим, що дійсно може нормально обеззаразити. Так, це я розвела марганець. У мене такі є лоточки ось. Так. Ще в мене є серветочки типу. І я буду отак замочувати зараз томати по номерах.
Скільки ти сортів будеш?
А всі, напевне, буду по 3-4 насінинки. Так як і в минулому році, ну в минулому році у нас же ж війна внесла свої корективи, все посходило, але все загинуло. Ну, то таке. Так само в минулому році робила, так гарно зійшли, вже такі були товстенькі, гарненькі. Ну, що ж ти зробиш?
Ми в минулому році до війни то все зробили.
Так, в минулому році, це я тільки що зрозуміла, зараз березень, а в минулому році, ще до 24 лютого, у мене пару відео виходило, на вулиці було плюс 10, плюс майже 15.
І холодніше, як тоді.
І я ще казала, що індики, пам'ятаєш, паруються активно.
Угу.
Всередині лютого до 20 числа почали паруватися індики. І цесарки. І я ще казала, буде дуже ранній сезон інкубаційний.
Угу.
І я висіяла томати, вже коли почалася оця війна 24-го, то у мене вже томати отакі во були.
Ти на підвіконні?
Жирненькі, вже такі гарні томати були.
А ти вже їх пікірувала чи?
Ні, тоді їх вони тільки зійшли, я їх подосипала землею. То значить, я їх висадила.
Ага.
А, у мене, до речі, ж на каналі відео є. Можна подивитися, коли я їх висіяла.
Угу.
Коротше, я в минулому році висіяла їх на місяць майже раніше, ніж у цьому році. Ось тільки починаю це все робити.
Але я вважаю, що в березні це саме нормальна пора.
Угу.
Вже й мороки менше з ними буде.
Ну так, якщо буде тепло, винесла собі у тепличку, да?
Закалила, звісно. А на свіжому повітрі вони ростуть у 5 разів швидше, ніж на балконі там, чи на підвіконні.
Ну так, там то сонце припече, то ще щось.
Так. Да. Так, дивіться, у мене тут навіть нумерація стоїть. Ось 4, 6, як це? 6, 5, 4, це 1, це 2, 3.
А що це за нумерація?
А це я по номерах. Так, а це якісь взагалі ще не нумеровані. 16 це не сюди.
А ти візьми з презенту, подивимося. Ти ж презенти ще не відкривала?
А? Який презент?
А то що за на парнички давали, ті ж ще в тебе не відкриті.
А, ні, ну то я ще потім. Ну я хочу поки що ті, що вже пронумеровані. Це я помічала по номерах низькорослі, скороспілі,
Угу.
пізні сорта, високорослі.
Угу.
І там в мене йшло від 1 там до 10, потім від 10, ну, зрозуміла, від 10 там до 20 такого-то, а вже від 20 там якісь крупні, вони високорослі.
Угу.
Ось, то в мене вже в цьому році навіть нумерацію не треба робити. Ось до 6, 5, 4, 3, 3. Так, це не той. Так, стоп, вже я щось. Де? 2, 1, 1. А де 2? Ні.
Угу.
Так, а де я діла? Тож був тільки що. Перший є. Так, це який ранній. Так. А, 2. Сліпе. Ось, з першого по шостий номер. Це в мене шостий Інкас F1. Насіння із Голландії купувалось поза тому році. Це ранній високоврожайний кущовий томат для різних видів переробки. 80 грам, яскраво червоний. Ось отакий для засолки дуже класний. Так, далі. Ультраранній врожайний сорт, п'ятий, до початку, так.
Угу.
Кущ висотою 30-50 см, низькорослий. Витривалий до грибкових захворювань. Томат король ранніх. Далі, це що, п'ятий?
Бачиш, який він не червоний і не рожевий, а такий якийсь, да, малинового кольору такого.
Цікавий, да, четвертий. Так, далі. Томат Толстой. Товстий я називаю його. Ранній. Гібрид для вирощування в закритому та відкритому. Міжвузя та короткі, плоди однорідні, без зелених плям. Ось, бачите, який супер.
Угу. Я вже їх хочу їсти.
<laughs> Я ж їх тільки висіваю, мама. Так, другий. Ранній. 60 днів від висадки 65 днів.
Так, до начала созрівання 40 днів. Так.
Ну, це такі всі липневі.
Також.
Це всі в липні.
Це ж супер ранні всі.
Да, ну це в липні, вони в нас.
А і бананові ноги, дивіться, ультраранній.
Да.
90-95 днів. А от бананові ноги, от здається, він високорослий.
Ото.
А чого він в мене тут? А, того, що він ранній, напевне.
Угу.
Ну, добре, хай вони будуть всі ранні. Це всі суперранні, так? І ще я подивлюсь, інкас у мене малинка стар ще є, так? Так, це ранній. Так, це в нас кущ середньоранній, це середньоранній, це середньоспілий. Ага, все, я зрозуміла. У мене вони були понумеровані по ранні, середньоранні, напевне, пізні і високорослі. Так, а це у нас туман Уно Руссо, плід масою круглої форми. Кущ закритого типу, захищає плоди від сонячних. А, оце, да, також дуже класний. Так, це в нас середній. Ага, ну да, це тоді пішли середні, середньостиглі. Так, і мене ще цікавить, ось тут у мене є. Це я ще не використовувала малинка Стар. Так, малинка Стар. Малинка Стар, це що в нас? Це ранній, дуже смачний, рожевий, високоплідний томат, формує щільні. Так, а чи він у плівкових теплицях і відкритому ґрунті, весняно-літньому і літньо-осінньому оборотах. Дуже смачний рожевий, але чи він високий чи ні, я не знаю. А інкас у мене є. 7-8, це буде ранніх. Так?
Угу.
Так, що в нас там відео показує? Так, все. І оце ще мене цікавлять оці, що нам в подарунок дали, коли ми замовляли парнички. Це в нас пізній, це вже там далі буде, це високий і середній
Скільки днів?
висота. Ну, оцей пізній не написано. Так, на розсаду висівають в началі марта. О!
Так, я ж кажу, що воно.
Ну, я буду всі висівати зараз вже, звісно.
Да. Угу.
Так, висота стебля 2 метра.
Ого. Це в теплиці.
100 грам.
Теплиці. Ну, бач, невеликі дуже такі плоди.
А цей середній універсальний сорт, томат новачок.
Ростіння 50 сантиметрів і 110-127 днів дозріває. Ого, то це 4 місяці?
Так, це можна осінні, це теж треба мати такі.
Ого!
Тому що ті ранні закінчилися, а хочеться ж помідори пізніше.
Да. Ну це вже тоді, це вже далі підуть.
Так.
Все, що я роблю далі? Дивіться, то вже відео і так довге буде, що капець. Ну, дивіться, кому не подобається формат таких відео, просто не дивіться це відео, якщо ви дивитесь тільки моє господарство, там курей, птицю. А в мене канал називається
Подвір'я.
Подвір'я про сільське господарство. І туди я показую все і про декоративні рослини, і про городину, і про тварин, і про все інше. Якщо вам подобається тільки про тварин, то тоді просто пропустіть це відео і все. Так, о, ну тут у мене вже цих бананових ніг залишилося якраз 4 насінини. Ось дивіться. <laughs> Ну і добре. Вже на наступний рік, як доживемо, то будемо заказувати вже якісь нові. Що скільки ж можна їх ці одні й ті самі <laughs> бананові ноги садити.
Бананові ноги.
Так, дивіться, я сюди поклала насінину, от бачите? Ось вони. По 4, по 3, дивлячись, як яких. Отак, беру, завертаю. Такого. Я роблю так, мені так просто. І кладу в такий контейнер, у мене ось така є коробочка, бачите? Все.
Що підписуєш тут?
І тако по номерах. Ні, отак просто отак підряд кладу.
А, по номеру?
У мене ж тут небагато їх, тільки тут буде 8.
Угу. Угу.
І потім на цій коробочці зверху помічу, що це у мене ранні низькі. Так, це в нас далі гордість застолля.
Я боже.
Застілля. Гордість застілля. Ранній, низькорослий. 65 днів від висадки. Почекайте, написано від висадки 65 і дневної розсади до начала созрівання 40 днів. А, це від...
Висіло може.
Що висадка написано? Це кацапська мова, ще пойми її. Кацапську мову. Так, значить, що в нас тут? Минулого року ще щось лишилося в цьому. А, також 4, дивіться. <laughs> 4 насінини. Ну, окей. Отак.
Чик. Все. Пішли. Так. Томат Інкас. F1. Стоп. Інкас. А, все. Бачите, ось Інкас цей вже на наступний рік останеться. Бо в мене є ось Інкас. Я ж думаю, що в мене десь.
Це в тебе всі F1 чи ні?
Я не знаю. Ну тут на деяких не написано, що F1. Ну ті, що ви з тобою ці дорогі замовляли, то це F1, да.
То це всі F1. Угу.
О, тут багато, тут я всі не буду висівати, ще й на наступний рік схватить. Скільки там ще лишилося? 5. Просто не хочеться теж дуже багато тих томатів насадити. І що тоді з ними робити, да? Нема тоді де їх садити. Мама каже, кожен рік сади менше, сади менше, а в мене кожен рік виходить,
Як завжди.
як завжди, і потім роздаєш їх, не знаєш, куди їх садити, ті томати. Весь город тоді в томатах. Але хай будуть.
Але бачиш, як в цьому році.
В цьому році кажуть, що взагалі, це зараз, поки зима, коли Турція оце почало трясти, що зараз буде набагато дефіцит помідорів у нас будуть в країні. У нас ж багато.
А що ти викинула? Там вже немає нічого?
Ні, є, я потім буду нумерації дивитися.
Угу.
Так, стоп. Так. А подожди, Інкаса, який це?
Це ти інка.
Шостий? Тю, а чого він? Ой, це шостий, значить, це шостий буде отут. Ось до третій це в нас Толстой. Толстой. О, теж там пару штук. <laughs> Зелені. Що, три?
Розірви повністю.
Ну, давай хоч четверте. Нема. <laughs> Нема, три.
Ну, хай буде три.
Ай. Ну, хай три хоч. <laughs> Такий ще й великий, товстий.
Угу.
Ну, не зря ж назва товстий.
Угу.
Так, це третій, так? Товстий. Будемо називати його товстий. Так, товстий пішов сюди. Так, шостий це вже є, так. Тепер п'ятий, а де четвертий у нас? Ось до четвертий. Король ранніх. Так. Не написано, до якого року він, тому не знаю, що з цього вийде. Ну, в тому році він зійшов. Я чітко пам'ятаю, що він зійшов. Цей король ранніх. Це великий гігантський плод, щоб ви собі розуміли, масою 200-400 грам один томат. 400 грам томат.
І що, вони високі?
Куст середньорослий, мощний.
А, ну це може бути метр.
Це такий, ну, да, плюс-мінус. Ну, не такий, що 2 метри, як ото чері ростуть.
Угу. Угу.
Так, з таких беремо 4 і на наступний рік лише, ні, не 4, беремо тоді їх 5, щоб наступний рік не сильно багато лишалося. Так. Так, тут лишилося 6 на наступний рік, а тут я беру також 6. Нехай це великий товстий томат. Якщо він вродить, то хай буде 6 насінин.
А що в коробочці? То не коробочка?
Де коробочка?
Оце не коробочка? А що ти зверху причіпляєш?
Яка коробочка?
Це не коробочка, це листочок тільки.
Це листочок, да.
Угу.
Листочок, а до нього прикріплений такий маленький кульочок.
Дробинка.
Да, ось такий.
Дробиночка.
Коротше, отакий ось. Король ранніх.
Я зрозуміла. Ага.
Це четвертий. Так. А ми любимо таке робити, так?
Угу.
Весною.
Весною все цікаво робить.
Да, потім починається літо, вже сили нема.
Вже сили нема.
<laughs> Так, все.
Але потім, коли вже їсти, тоді теж цікаво.
Угу. Так, п'ятий. Ого, тут, щоб ви собі розуміли, томат загадка. Дуже ранній сорт.
Угу.
Період до всходів 80-90 днів. Кущ висотою 30-50 см. Плоди яскраво-червоного кольору. Масу 80-100 грамів. І щоб ви собі розуміли, дивіться, до 23-го року, подивіться, скільки тут насіння. Ви зараз в обморок впадете.
Ціла куча.
<laughs> Це ж я його вже <laughs> скільки років сію, подивіться. <laughs> Диви, там було по 8 насінин в одному, а тут диви.
Угу.
Капець. Як мені їх висіять, якщо їх, блін,
Значить, кругом города, як квітами.
капець. <laughs> Коротше, я цих багато, бачите?
Добрий день.
Так. Ну тут уж, напевне, 10. Мамі там зателефонували, щоб вона мені тут на відео не цей. Коротше, я тут насипала багато, напевне, насінин 10. Хай буде. Ну, а що, куди їх дівати? Там написано вони до 23-го року. Всі мої подружки вже понасівали насіння. Вже там у деяких навіть вони повиростали, то що мені робити? Так, значить, як ми робимо? 3, 4, 5. Ага, 6. Бачите? Ось. Давайте зразу їх заляємо цим марганцем, щоб вони трималися. Потім, о, все, дивіться. Ось отак замочую, бачите? Папір впитує вологу, та і все. Ось, вони отак собі проростають. Головне замочити, щоб вони гарненько набухли. Прорости вони, в принципі, можуть і в землі. Ось. А буває таке, що і гарненько вже прямо в самій серветці проростають. О, так, дивіться, оце, бачите, 6. Оце звідси починаю рахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6.
Так, це в нас 6. Ось до він. Так. Це 5, 6. Ось вони всі. Так. І малинка Стар. Ай, чи сіять мені її, чи ні, може її не треба. Вистачить і цього. Коротше, не буду. Вона до 25-го року не буде цю малинку Стар. У мене, дивіться, тут ще ціла купа насіння. Все, оце вже готово. Це тут можна ось отак написати. Зараз я візьму ручку. Ось. З першого по шостий ранні низькі. Низький. Ось. Все, отак отут окладу, і це мені вже зрозуміло. Бачите? Все. Далі беремо наступну і робимо далі наступним таким самим чином. Ось у мене ще один є лоточок такий тут. Далі треба мені тут розібратися, який де. Тут 20, якийсь 16, тут 15. Ці ще поки не пронумеровані. Цей, який взагалі не зрозуміло. Цей, напевне, я ще й ні разу й не садила. Щось нема номера на оцьому. Клондайк. Не знаю, будемо пробувати. Це 23-й, 22-й, 17-й, ага, так, 21-й, 24-й, де у нас там? 24-й, 23-й, 22-й, 21-й, 11-й, високий, 20-й, далі 18-й, де у нас 19-й, 14-й це тут, це 9-й, так, це в нас 12-й, де, ось до 12-й, так, а, і все, напевне, а, ось до ще якийсь є, і 16-й, так, дивимося. Так, 14-й, так, 16, 17-й, 16-й, 15-й, 14-й, нема 13-го, 18-й, так, це 17, ага, ось 18-й, 14-й, нема 13-го. А чого 13-го нема? Напевне, я його висіяла, значить, весь він в мене пішов із цього. А, ні, вона може він отут. Стоп. Так, цей, може, я взагалі не сіяла. Ага, ось 10-й є. А це що у нас?
А це в нас балконне чудо. Отаке, бачите? Балконне чудо, воно, не знаю, буду сіяти чи не буду. Коротше, 10-й, 11-й, 9-й і 12-й, і 14-й. А 13-й, значить, ми візьмемо 13-й, напевно, оцей зробимо томат Клондайк. Це буде 13-й у нас. Все. 13-й, 12-й, 10-й, 11-й, 9-й. Ось. Виходить з 9 по 18. Значить, що це в нас? Середньоранній. Невеличкі плоди, кущ закритого типу прекрасно захищає плоди. Ага, це низькорослий. Середньоранній, висотою 2 метри. Це високорослий. Це я отак зараз сортую їх. Дивлюся, який в яку сторону. Середній сорт, висота 2 метри. Високорослий. Далі. Куст 2 метри. Знову, так, 180 днів. Кущ низький. Цей сюди йде, бачите? Так, кущ низький, сюди йде. Кущ низький, сюди. Заввишки 50 см сюди. Кущ. О, цей кущ детермінати вагою. Так, також низький, бо я знаю, що такі. Тут не написано просто, який він. Для відкритого ґрунту. Кущ детермінанти плідосливоподібною вагою. Культура світлолюбива. Краще обробляти. О, бачите, насіння перед висівом краще обробляти 1% розчином марганцевокислого калію. Висівання на 1-1,5 висаджувати розсаду у віці 50-60 днів. Ну, дивіться, зараз березень. У квітні ми ніколи не висаджуємо, а десь висаджуємо у травні, на початку червня. Якраз ідеально підходить. Так, не знаю, який він, чи високий, чи низький. Цей томат Айсан. Томат типу плоди воду насиченого помаранчевого кольору, тривалий час. А це я не знаю, який він, чи низький, не написано, бачите? Бог його знає, це точно високий. Ну, я цих два покладу до низьких.
Все. Тепер пішли далі. Це у нас від 18-го, 19-го в нас немає, так? І далі пішли сюди. Середній пізній, цей високий бичаче серце, це сюди йде, 21-й. Це в нас середній кущ високий, сюди йде 22-й, 23-й середня висота високий. Чого я чередую високі, низькі? Тому що я потім буду знати чітко, де мені їх садити. Так, гібрид. Висота 100-110 см. Це теж сюди. Середній пізній врожай, м'яко дуже місце, мало насіння, ніжна. Ось. Високий. Оце все високе. Бачите, все. Поділила на високі. Ось. Все. Тепер зараз я їх сюди і все. Закладаю у ці штуки і працюємо далі. Так. Ну, вже відео і так довге. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Буду я далі їх замочувати і вже буду показувати вам, що в мене з того вийшло, як посходили, дасть Бог, аби все добре було. Ось. І будемо вже на зв'язку. Ну, тобто, буду тримати вас в курсі. Все, друзі, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Всім пока.